50 перших днів з моменту саме інавгурації Дональда Трампа на посту президента країни, однієї з найпотужніших, в принципі, країн світу. І з нами на зв'язку вже Лев Зінченко, програмний координатор з адвокації організації Razom For Ukraine. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Давайте з вами обговорювати те, якими були 50 перших днів для Америки, саме президентства Трампа. Ну і потім, звісно, для світу факти, заяви продовжують навіть зараз, поки йде наш з вами прямий ефір і наші з вами зараз будемо ми що обговорювати. Поступає інформація про нові заяви щодо американського президента, що він там заявляє знову. Ось і це все маємо зараз з вами можливість прям от, знаєте, з пилу з жару обговорити. Давайте розпочинати. Тож, 50 перших днів президентства Трампа для Америки, на ваш розсуд, якими були?
Ну, я б сказав, вони достатньо радикальні, кажучи достатньо дипломатично. Ми можемо розмовляти чи поділяти навіть внутрішню політичну ситуацію та зовнішню політичну ситуацію. Звісно, якщо ми говоримо про внутрішню політичну ситуацію, президент Трамп достатньо радикально увійшов у свою другу каденцію, і знову ж таки, я думаю, що це дуже важливо підкреслити, наскільки ситуація змінюється зараз. Так, ми бачимо те, що, наприклад, політика по розманіттю, справедливості та інклюзії повністю припиняє своє існування в Америці на федеральному рівні, так, і це одна з objectives, так, одна з речей, яку Трамп хотів прибрати повністю, так. Про зовнішню політику, я думаю, те, що ми достатньо обізнані як українці про те, що коїться, теж радикальні посили та меседжі. І ми бачимо, наскільки ситуація, наприклад, з Україною змінюється, звісно. Але в мене є віра в те, що якщо президент Трамп прагне досягти миру в Україні, цей мир можна забезпечити лише силою. І ми це комунікуємо, саме цей посил з адміністрацією і представниками Конгресу.
Пане Лев, давайте поговоримо тоді, от ви розмежували, якими бачать українці, так, якими бачать американці, якими побачили. Давайте поговоримо про Америку, знаєте, тому що ну, насправді нам може подобатися політика Трампа відносно України, може не подобатися, але то не наш президент, то президент Америки. І як американці, дуже цікаво, знаєте, ну, то що відбувається зараз на зовнішньополітичній арені, ну то, звісно, українці не можуть бути задоволені, так, тим, що відбувається. А от американці, наскільки вони зараз задоволені своїм вибором, наскільки не розчаровані ті люди, які голосували за Трампа, а тепер дуже розчаровані чи не розчаровані, який відсоток? Чи можете поговорити про це з нами?
Ну, так, звісно, можна затронути цю тему. І я думаю, те, що одна з речей, яка достатньо сильно змінила думки американців, це звільнення федеральних працівників. Звісно, коли Трамп привів новий департамент, так, який називається Department of Government Efficiency, який веде Маск. І ми бачимо те, що під керівництвом Маска багато змін стається на федеральному рівні. Багато людей втрачає свою роботу. І я думаю, те, що американці бачать це, і це стає достатньо проблематичним топіком навіть для конгресменів. Так, ми бачимо те, що конгресмени мають республіканці, скажімо так, тому що демократи, вони, звісно, грають на цій темі, а республіканці повинні відповідати на...
Ну, це, я так розумію, у американців абсолютно така стандартна історія. Якщо при владі демократи, то республіканці постійно незадоволені і навпаки відбувається, то це там циклічно відбувається.
Так, 100% це циклічно. Знову ж таки, мені здається, те, що нам треба почекати хоча б 100 днів президентства Дональда Трампа.
Не боїтеся, що за 50 днів вже дуже багато, знаєте, як встигли зробити, і тепер, якщо ще 50 днів, то чого чекати? Ну, реально трішки страшно стає з цієї думки.
Так, 100%. Ви правильно кажете те, що за перші 50 днів багато речей вже змінилося, і, на жаль, воно може виглядати не в позитивному...
Ключі, так, скажімо так, не позитивно, щонайменше, тому що от наступним питанням буде просто фондовий ринок Америки, наприклад.
Так.
Я вже готую, знаєте, така наважуюсь питати, що відбувається. І, до речі, 148 мільярдів, здається, мені втратив Ілон Маск вже на ось цих заявах, грі на міжнародній арені, на публіку, так, і щонайменше 148 мільярдів. Це наближена особа до президента Трампа.
Фондовий ринок кричить, вищить і падає, продовжує падати кожного дня. Як на це реагують, наприклад, американці? Хочеться дізнатися у вас.
Ну, я б не сказав те, що існує якась паніка. Так, звісно, ви правильно кажете те, що біржа зараз достатньо нестабільна. Так, вона день за днем змінюється і змінюється, залежачи від того, які посили йдуть від Білого дому. 100%. Але я б сказав би те, що нам треба почекати, поки закриється перший квартал, так, щоб зрозуміти, в якому стані буде біржа і в якому стані буде економіка Америки. Знову ж таки, ми можемо 100% затронути питання тарифної війни, яка достатньо не.
Обов'язково торкнемося і цієї теми, бо це дуже важливо. І ну от просто зараз те, про що я говорила, поки ми вже розпочався ефір, так, і останньою з новин було знову ж таки заява канадійців про те, що вони знову ж таки контрсанкції починають вводити в Америку. Тобто це початок вже можна вважати початком саме вже війни торгівельної, чи це ще ні?
По-перше, мені здається, те, що треба зробити precision point, так? Тому що це була не Канада, яка зробила countermeasures, це була провінція Онтаріо, яка зробила countermeasures по електриці, яка йде до Америки, так?
Так, постачальник американців.
Да, вона постачається до Америки. І знову ж <laughs> це, нам треба почекати хоча б до завтра, щоб зрозуміти, що станеться завтра. Знову ж таки, ці countermeasures можуть бути зняті навіть завтра, і посил з Білого дому може змінитися. Але я б сказав те, що якщо під час першої каденції Трампа було зрозуміло те, що починається тарифна війна, зараз вона достатньо збалансована. Так, ми бачимо те, що Трамп може зробити заяву по тарифах, а потім на наступний день сказати: "Окей, давайте почекаємо", і ситуація трошки відкочується назад. Я не думаю, те, що прості американці хочуть бачити тарифи, тому що це дуже зрозуміло. Якщо будуть тарифи, життя для американців буде набагато дорожчим. Питання, до якої міри американці це розуміють. Так? Ми пам'ятаємо першу каденцію, ми пам'ятаємо, наскільки це вдарило по Америці, але в цей другий раз, якщо ця війна справді станеться, воно може вдарити по американській економіці навіть більше.
Знову ж таки, я думаю, те, що нам треба почекати 100 днів, аніж вже робити висновки за 50 днів каденції.
Пане Лев, обіцяйте, що ви вийдете до нас у ефір на 100-й день каденції обов'язково, тому що ви так наполягаєте на тому, що висновки будемо робити вже після 100 днів, що дуже хочеться почути, знаєте, що за оновленою версією вашою, що буде відбуватися. А вже зараз, от ви кажете, що американці не хочуть, звісно, змінювати тарифи, бо це дорожче, здорожчання, все таке інше. Але вже відбуваються якісь санкції, вже відбуваються якісь підвищення тарифні, так? Ще не чують, ще не відчувають. Як це відбувається? Ні?
Мені здається, те, що якщо, знову ж таки, це станеться, так, давайте зробимо один крок назад, так?
Давайте.
Трамп сказав те, що він поставить тарифи на постачання алюмінію з Канади. Так, 100%, якщо воно так станеться і завтра ми не побачимо те, що Трамп скаже, ми робимо крок назад, звісно, воно змінить якісь аспекти, життя стане дорожчим 100%, тому що, на жаль, Америка залежна від алюмінію, який постачається з Канади. Звісно, це дешевше для Америки. Чим ми побачимо це за тиждень, наскільки зміняться ціни, ціни на виробництво, яке має алюміній в виробництві, так? Мабуть, що ні. І, мабуть, що ми побачимо це через місяць. Але на даний момент ми можемо лише бачити коливання на біржі, і ми можемо лише бачити, наскільки американці можуть бути незадоволеними політикою, яка може стати проблематичною для них в майбутньому.
Давайте поговоримо тепер про те, якими 50 ці днів були саме вже для зовнішньої політики, яким світ вже побачив ту американську, скажімо так, ті американські перші кроки, які вже зроблені за каденції саме Трампа. Тож, давайте розпочнемо з Канади, давайте розпочнемо з Китаю, так? Будь-яку з цих країн можна брати, розбирати. І, звісно, ми не можемо не говорити про Україну тут, бо нам найбільше болить саме Україна. Чи очікувала Україна настільки радикальних, скажімо так, змін у риториці, змін у політиці відносно нас? Ну, не знаю, напевно, ні. Як вам здається, чи очікувано це, чи українці просто чогось не додивилися, не добачили і тому не спрогнозували?
Я не думаю, те, що українці щось не добачили. Я не думаю, те, що в нас була якась expectation, так? В нас не було якоїсь ми не очікували чогось великого з цього. Звісно, з Трампом існує непередбачуваність, так? До якої міри він може відноситись до Путіна або до Сі Цзіньпіня, воно може змінитися, знову ж таки, залежачи від дня, так?
А от знаєте, до речі, пан Лев, можна вас запитати, вже ми закінчили тему з американцями, як там американці відносяться до їх президента наразі, але от коли таке відбувається, як реагує американське суспільство? Тобто виходить твій президент, говорить там, ми вводимо санкції, виходить завтра і каже, ні, я пошуткував, не вводимо санкції. Як ось в цей момент, що відбувається у суспільстві, що вони кажуть між собою, як оцінюють його політику, як оцінюють його поведінку?
Ну, звісно, як вони можуть оцінювати таку політику? Вони можуть, знаєте, якщо наступний день, так, завтрашній день буде непередбачуваним, для людей це також стає дуже непередбачуваним, до якої міри вони можуть жити з впевненістю, те, що завтрашній день буде настільки ж стабільним, яким він є сьогодні. Ми потрапили в ситуацію, коли навіть сьогоднішній день може бути дуже нестабільним. Так? Як для американців, так і для людей, які живуть поза межами Америки. Але якщо ми говоримо про Україну, так, і я розумію те, що ми можемо розмовляти про різні аспекти, але для нас Україна є дуже важливою, і мені здається те, що, знову ж таки, в нас зараз адміністрація є республіканською, Конгрес є республіканською, так? І, наприклад, разом for Ukraine ми зробили опитування. Ми зробили опитування на початку лютого, опитуючи республіканців, виборців на primaries. Так, це первинні вибори 24-го року республіканської партії, щоб оцінити їхню позицію щодо України. І знову ж таки, сьогодні ми бачимо те, що багато республіканців, вони підтримують Україну, так? І ми бачимо те, що вони не погоджуються з тим, що президент Трамп зараз робить, так? Це відноситься до припинення постачання снарядів і оснащення, так і до припинення постачання розвідданих, так? І ми побачили те, що американці, республіканці, які підтримують Трампа, вони все ще дуже позитивно відносяться до Трампа. Так, 83% ставляться дуже позитивно. Коли їх питають про Путіна, як вони відносяться до Путіна, ми бачимо те, що він викликає переважно неприязнь. Так? І ми бачимо по фігурах 83% ставляться до нього негативно. І ми бачимо те, що 71% людей, американців, республіканців, більш схильні підтримати допомогу Україні, дізнавшись, що Росія викрила понад 19 тисяч українських дітей. Так, і мені здається, те, що ось ці аргументи ми можемо використовувати більше для простих американців і республіканських виборців, щоб працювати на благо України, щоб це працювало більше в інтересах України.
Скажіть, будь ласка, оточення Трампа, наскільки воно зараз сформоване і наскільки це сформоване оточення впливає на його взагалі думки, бачення, рішення? І я до чого питаю, от ми вже з вами говорили про те, що дуже багато грошей втратив, наприклад, його доволі добрий так, друг і, ну, не побоюся з цього слова, однодумець Ілон Маск, 148 мільярдів, повторюся, ця цифра просто космічна. І дуже багато насправді за ці півтора місяці втратили гроші інші мільярдери, які підтримували Трампа. І от до чого я питаю, що з цих мільярдерів зараз складається перше оточення Трампа. Наскільки воно стале, наскільки воно взагалі спроможне давати вірні оцінки, і після того, як ситуація з їх статками, ну, трішки погіршилась, скажімо так, трішки, наскільки ця складова буде стабільною і наскільки можна, в принципі, говорити про те, що Трампа оточують помічники, люди, які так чи інакше, знаєте, можуть бачити зовнішню політику Америки, наскільки вони будуть, наскільки на них можна покладатися, наприклад, країнам, які, наприклад, залежать зараз від Америки, в тому числі включаючи Україну.
Ну, дивіться, я б не сказав те, що навіть якщо Маск є дуже наближеним до Трампа, я не думаю, те, що він має чи повинен мати великий вплив на рішення зовнішньополітичні, які приймаються в адміністрації Трампа. Так? В адміністрації існує National Security Council, яка більш можна перекласти як комітет по національній безпеці, так, яка якраз і підходить до питань зовнішньої політики. І оточення в цьому питанні Трампа оточують люди, які відносились достатньо позитивно до України. Ми можемо говорити про Майка Волца і ми можемо також сказати про секретаря Рубіо. Але ми бачимо те, що в перші 50 днів це не те, чого Україна потребує в питанні безпеки і в питанні мати гарантії безпеки для України і суверенітету України. Так? В плані Маска, давайте так скажемо. Так, вчора для нього день був достатньо поганим в плані фінансів, але я не думаю, те, що це має якусь проблему для нього особисто, бачити те, що його статки стають меншими. Звісно, Трампу невигідно мати проблему з його оточенням, і Маск є частиною оточення, тому що він зараз займається, скажімо так, зміненням федеральних витрат. Так, тому що Маск прийшов в адміністрацію Трампа як людина, яка повинна прибрати усі непотрібні витрати на федеральному рівні. І ці витрати також мають вплив на Україну, тому що ми мали ось цю ситуацію з USAID, яка допомагає Україні. Так? І ми бачили вчора те, що 83% допомоги, які надавалися Америкою, вони більше не будуть надаватися. Означає те, що 7% цієї допомоги залишається. Так? Це дуже погано для американських інтересів в світі, і це ставить велику проблематику. Звісно, Маск хотів, щоб ці витрати зменшились, і він їх зменшує. Але це буде проблематично для Америки in the long term, скажімо так. Особисто для Маска я не думаю, що він, знову ж таки, мені здається, те, що треба почекати хоча б 100 днів, щоб зрозуміти, куди ситуація буде прогресувати.
Добре, тоді домовляємося, що 100 днів ви вийдете до нас, приєднаєтеся до ефіру і поговорите з нами вже про 100 днів з дня інавгурації. Ми прощаємося з вами, дякуємо за те, що приділили час нашій з вами розмові. Я нагадаю, з нами на зв'язку був Лев Зінченко, програмний координатор з адвокації організації «Разом for Ukraine».